Ну, напевно, що цікавлять документація, чи от все є дозвола. Це ми бачимо паспорт підводної частини акваторії пляжу, так називається. От директор вказано, хто що кому належить. І от практично ми можемо побачити, що тут всі характеристика течії в районі пляжу відсутня. Наявність місць, визначених для купання дітей, інвалідів, одне. Так, що саме як заїжджати в воду, що є умови.
Да-да-да. Так, вот.
Так, акт водолазного обстеження дна акваторії пляжу.
Акт водолазного обстеження.
Також є всі дозвола, це проходили всі перевірки, фактично, відповідно якого...
Усунення перешкод з дна акваторії.
Ага, це у вас було, да?
Да.
Акт про усунення перешкод з дна акваторії пляжу. Тобто тут зазначено, що тут очищене дно, що можна буде так власнику пляжу директора в особі Чайковського з одного боку, з керівником водолазної групи, що проводила обстеження в особі якого начальника, і гілля дерев, побутове сміття, велике каміння. Це всі недоліки ви усунули, їх практично і немає, бо пляж готовий, і це зазначали відвідувачі.
Та вони усунені, а як же, да. Дивіться, вот, паспорт пляжу, чого нема, все є, тільки нема.
Паспорт пляжу, так, ми бачимо свіжі печатки, представник територіального органу. Потім ми бачимо, що є в нас керівник аварійного рятувального
Там санстанція, я зараз покажу. От санстанція зараз має право тільки проводити дослідження води і так далі, і так далі.
дослідження. Так.
І от результати.
Так.
Результати, скажімо так, суперові. Подивіться, санітарна
Так. Річна вода, що з неї знаходиться інспекція, досить корисна.
річна вода.
Ну, боже, ну ми можемо прочитати, що тут повністю відповідає всім нормам і навіть лікувальна вода зазначена.
Вот. Результат санітарно-мікробіологічних досліджень.
Результат санітарно-мікробіологічних досліджень, реєстраційний номер 100, найменування проби води.
Шикарний протокол дослідження. Та ми давайте отак зробимо.
Водопровідна кринична.
Дивіться, от результати, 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 результати.
Тут кринична вода. Так. Бакота табір та джерельна.
Кишкових гельмінтів не виявлено, джерельна там.
Загальний. Ну, тут <laughs> можна подивитися, що повністю відсутні будь-які шкідливі.
Це треба бути спеціалістом, але все в нормі.
Так, так. Все на вищих рівнях, навіть можна зазначити.
Во, дивіться, во.
Я читаю, що тут не вистачає, чого районна адміністрація відсутні, що мета дослідження, на що проводять результати санітарно-мікробіологічного дослідження повністю показали, що зразкове.
Во.
І чогось немає ще тільки найменування так пляжу, де знаходяться діти майбутнє Поділля, називається даний табір, так? Форма власності колективна, власник пляжу, якби в особі як директор зазначений, місце знаходження пляжу, і ми маємо Площа, берегова частина.
Так. Да.
Заступник керівника місцевого органу виконавчої влади відповідний за ведення місцевого самоврядування масового відпочинку Кам'янець-Подільська районна державна адміністрація Хмельницької області. Тобто є всі дозвола, вони автоматично мали б вам
Вони автоматично мали підписати і все.
надати. Так.
І, блядь, працює пляжна зона. Нормально.
Так як вже протягом скількох років? Вже 29 років працює даний табір.
29 років. 30-й рік. Да.
І це вперше таке сталося.
Це перша таке от така ситуація.
Ну от ми бачимо, вон дітки купаються.
Перша.
Будь ласка, прошу оператора показати, от де Дністер.
То не наші дітки, то вже не пляжна зона. Там ми, це просто гості, да.
Там вже не пляжна, так?
Пляжна зона тільки от тут, де буйки. От вони.
Ага, рахується. Ну я бачу, що відпочивальники навіть просто так приїжджають.
Да. А відпочивальники там, вони приїжджають і купаються.
Але чому районна адміністрація не надала? Це стоїть як питання.
А от ви спитайте у неї, чому вона не додала? Тому що абсолютно.
У вас всі практично дозвола є, ви всі папери. А ви подавали письмове звернення?
Ну а як же, 21 червня я приїхав на районну адміністрацію і написав заяву.
Угу. На засідання, так?
Ні-ні-ні, засідання було 30 травня. 30 травня. Вот. А я приїхав 21-го, ми ж відкрилися, відкриваємося 1 липня, тому що табір, у нас специфіка така табору, він не цілорічний, вот, а він сезонний.
Угу.
І в зв'язку з тим, що інструктора, педагоги і всякі інші це в кінці червня тільки починають екзамени закінчують, то ми починаємо, да, волонтери, то ми починаємо табір з 1 липня.
Так, по роботі. Волонтери вони є, так?
І я приїхав 21 червня в районну адміністрацію, написав заяву, прошу відкрити пляж і прошу відкрити табір.
Угу.
Для цього вони мали зробити якусь комісію, яка би вирішила, ми даємо розрішення на дозвіл на відкриття табору.
Угу.
Все.
Але вони мали дати дозвіл після проходження всіх цих комісій, які ви вже пройшли фактично. Ви з цими всім.
Та ми все пройшли, чого ж тут перевіряти?
Так як протягом 29 років. Ну тут стоїть питання, чому саме не відкривають, чому саме не дають дозвіл на безкоштовній основі приймати дітей.
Ну. Кому це треба? От скажіть, будь ласка.